Після повернення з зони АТО понад чотири з половиною тисячі українських бійців потребують допомоги психіатрів. Військовики й добровольці не можуть самостійно побороти нічних кошмарів та власної агресії. Поствоєнний синдром – це новий діагноз для вітчизняної психіатрії. Про те, з чим стикаються і як допомагають, Валерія Багрінцова.
Петро Швидкий – майстер зенітних установок. У своїй лікарняній палаті показує фотографії бійців із батальйону «Черкаси». Разом вони служили від серпня. А наприкінці жовтня у Волновасі Петро захворів на пневмонію і так опинився в центральному військовому шпиталі.
Просто важко було. От. Не знаєш, що буде далі, не знаєш, як себе повести в якій ситуації. Немножко так замкнувся, потому что, ну, хоть и немного я там был, но как-то оно так нельзя сразу переключиться на, на мирную жизнь.
Психолог Наталія Суворова до військового шпиталю ходить тричі на тиждень. Вона допомагає Петрові повернутися до мирного життя і побороти ті стани, які виникли після фронту.
Воспроизвести всю ту картинку, которая вас потрясла, в, в новом каком-то словами, обговорить, и это позволяет избыть вот это вот напряжение. Второй этап – это принятие. Со мной это произошло. И третий этап, а теперь со всем этим я буду находить новые смыслы, находить там какие-то решения и понимать, что я по-прежнему боец, сильный, стабилизировался.
Як почуваєш себе?
Ну як, не зовсім сниться воно.
Ну, на фоні лікування краще спиш?
Ну, чуть-чуть краще, да.
За міжнародною статистикою, вісімдесяти відсоткам людей після війни потрібна допомога психіатра. Від початку АТО тільки в центральному військовому шпиталі у відділенні психіатрії лікувалося понад тисяча сімсот вояків.
Вони підриваються посеред ночі, кричать, ховаються, під ліжка лізуть. І були неодноразово у мене пацієнти, які скаржились на те, що зранку дружина каже, що за горло тримали. Є моменти, коли людина тримається усамітнено.
Психіатр Андрій Чайковський радить після таких станів звертатись до лікарів, проте спеціальної програми психологічної реабілітації військових в Україні ще не розробили.
Але дуже багато е, звеньїв цієї програми вже існують, але різної компетенції. Ну, наприклад, соціальні працівники. Коли військовий, наприклад, знаходиться вдома, да, в родині і має якісь проблеми і не знає, чи звертатися чи ні. Другий е, етап – це фахівці-психологи. Третій рівень – це вже спеціалізована допомога, це лікарі-психіатри.
Допомога психіатра Петрові не знадобилась, досить було спілкування з психологом. Сьогодні Петра Швидкого виписують, а цей документ засвідчує, ще місяць він буде у відпустці, а після цього знову повернеться на фронт. Валерія Богринцова, Вікторія Пластун, Андрій Машляківський, Перший національний.